Вітаємо всіх, хто цікавиться сучасною літературою. В сьогоднішньому випуску на вас чекають наступні новинки літератури, що будуть цікаві переважно дітям та підліткам. Дитячі фантазії. Ця унікальна книга – проект видавництва «Пегас» для підтримки творчого розвитку дітей. Наші автори й художники – талановиті учасники конкурсу «Я – творець». Вірші, оповідання, казки, ілюстрації до них – усе створено руками дітей. Цю вражаючу збірку склав відомий український письменник і поет Микола Возіянов, який сказав так: «З великою радістю вивчав рукописи, запропоновані видавництву здібними авторами, і переконався в тому, що росте нова генерація творчих особистостей». У книзі об'єднані твори українською та російською мовами. Її не просто цікаво і приємно читати, вона надихає та спокушає стати хоча б трохи письменником, поетом чи художником. Продовжить випуск книга для допитливих підлітків. І.Гончаренко. Цікаве, дивовижне, таємниче. Якщо ти допитливий і тебе цікавлять усілякі загадкові та незвичайні явища, що відбуваються навколо, ця книжка для тебе. Ти дізнаєшся про дивовижні явища природи, цікаві історичні загадки, незвичайні феномени людини та деякі інші таємниці, які ще й на цей час залишаються непоясненими вченими. Ця книга буде цікавою для дітей середнього та старшого шкільного віку. Її мета – розширити кругозір дитини, розвинути у неї допитливість, бажання отримувати відповіді на загадкові дивовижні явища навколишнього світу. Тож особливо радимо звернути увагу на цю збірку батькам підлітків-чомучок. А на цьому це всі читацькі рекомендації цього тижня. Побачимося на цьому ж каналі.